Дуже неочікуваний результат маємо після падіння Redmi Note дев'ять Pro. Здавалося б, маємо всього-навсього розбиту задню кришку, але телефон перестав ще й заряджатись. При цьому, стоячи на зарядці, дуже сильно нагрівається знизу. На тепловізорі за дві секунди маємо сімдесят градусів, а за хвилину ми, мабуть, добудемо вогонь дуже нетрадиційним способом. Давайте розбирати та розбиратись. Під кришкою нас зустрічає, не повірите, прогар. Знявши захисну накладку, розуміємо, що контакт нижньої плати з міжплатним шлейфом було порушено при ударі. Сталося коротке замикання. І, власне, оба двоє під заміну. Ось, до речі, і вони разом з новою кришечкою. Приступаємо до встановлення нових запчастин, після чого перевіряємо телефон на працездатність. І бачимо, що проблема повністю вирішена. Телефон вмикається, заряджається та навіть працює швидка зарядка. А це значить, що можна сміливо збирати. Традиційно закручуємо триста мільйонів маленьких гвинтиків, продуваємо після себе телефон від пилу та закриваємо кришечку. Під кінець стягуємо резинками для якісного склеювання. Сповіщаємо клієнта про готовність та віддаємо запчастини на пам'ять. І того, кришка нижній та міжплатний дорівнює дві тисячі двісті гривень.